Добрий вечір ще раз. Нагадую, ви дивитесь тільки про головне і тільки про головне ми говоримо з лідером блоку Юлією Тимошенко, Юлією Володимирівною безпосередньо. Продовжуємо розмову. Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, от зараз, коли період виборів, виборчої кампанії, в боротьбі, ну вам не подобається це слово за виборця, за людей, за їхні думки, за їхні голоси, всі засоби доречні? Як ви вважаєте?
Безумовно, ні. Категорично ні. Я вважаю, що політики мусять зараз конкурувати, по-перше, своїми ідеями, по-друге, саме головне – це своїми звітами. Тому що політики намагаються один одного переобіцяти. До речі, скоро буде спеціальна пільгова категорія народу – пільговики, які постраждали від передвиборчих обіцянок політиків. Тому тільки звіти. Але що стосується брудних технологій, я е, трошечки взяла, от, наприклад, якими методами борються. В Харкові я була, прекрасні зустрічі були, харків'яни чудові люди, але от таку листівку роздали мільйонними тиражами. Луценка, Тимошенка, палачі Кушнарьова. От, е, і от тут в Харкові оранжеві не пройдуть. Ну, палачі Кушнарьова, я просто хотіла привернути увагу на ці чорні технології, які насправді принижують тільки тих людей, хто займається їми. Або хто отруїв Цушка. От я взяла повний арсенал. Це е, три обличчя, які отруїли Цушка. За то, что Цушко не дал ввести в Киев танки, ему подсыпали яд. Во-первых, танків у нас вже давно немає, щоб вводити їх, да? Так армія у нас в такому стані. А по-друге, Цушко сам заявив, що його не труїли.
Ви будете це якось з'ясовувати, будете подавати в суд чи якось це з'ясовувати?
Ні, я категорично не буду цього робити, але харків'яни прекрасно знають, що е, випадково е, побратими Кушнарьова по партії тричі нечаянно в нього вистрілили на полюванні, е, тільки після того, як Кушнарьов хотів створити свою партію і стати ще одним лідером Східної України. То я якраз хотіла б, щоб брудні технології ці були припинені. І щоб ми почали конкурувати ідеями і звітами.
Юлія Володимирівна, от до нас звернулися глядачі, вчора було перше вересня, і е, дітям роздавали на лінійці щоденники і зошити з вашою символікою. То батьки запитують, чи, чи це можна вважати як політична агітація, це навіщо це дітям роздавали і так далі. Тобто, ну можете це пояснити?
Угу. Е, я хочу, дайте мені щоденничок, да? Я хочу порівняти ці дві речі і сказати, оце і є різниця е, в нашій роботі. Да? Е, я не знаю, можливо, ні, безумовно.
Тобто це ваш штаб все-таки роздавав? Оце не ваш штаб роздавав?
Це є наші прихильники, які це робили. Ми не можемо цьому завадити. Але ви бачите різницю в рекламі. Тут палачі Кушнарьова, а тут просто нормальний рожевий щоденник, і хто хоче, може його взяти, мати і користатися. От я хотіла б, щоб саме така різниця в рекламі і була.
Зрозуміло. Тепер переходимо, у нас залишається е, майже менше двох хвилин до того, як ми будемо говорити з глядачами з міст. Е, ще раз звертаюся до нашого політолога, який зараз в нашій студії на Хрещатику. Е, пане Андрію, як ви вважаєте, тридцятого вересня буде поставлена крапка в політичній кризі? Будь ласка, коротко, у вас тридцять секунд.
Крапки не буде, буде подовження. Інша справа, що головне завдання перед політиками зараз – вийти з її гострої фази, кризи влади, збалансувати роботу усіх її гілок, відновити інституції владної системи. Але криза, криза – це стан конфлікту еліт. На жаль, еліти демонструють бажання воювати, але не домовлятись. Тому криза буде подовжена. І можливі нові гострі форми.
Угу.
Зрозуміло. Коротко, будь ласка.
Я вважаю, я вважаю, що це просто є певне зомбування людей. Тому що е, завжди в кожній країні світу існує влада, існує опозиція. Опозиція контролює владу, і між ними завжди є певне протистояння, тому що це і є демократія і очищення суспільства. А протистояння між двома високими посадовцями, між президентом і прем'єром, почалась після конституційної реформи, коли практично у нас народилося два лідера нації з різними стратегіями розвитку країни. І оце потрібно зупиняти і міняти прийняттям нової Конституції України. І навколо цього ми сьогодні проводимо референдум.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Єрмолаєве. Глядачам ще раз нагадаю, що ми періодично зверталися за коментарем до керівника Центру соціальних досліджень «Софія» Андрія Єрмолаєва. Ми з вами продовжуємо розмову, і, як я й обіцяла, далі ми будемо говорити з нашими глядачами, які зможуть поставити запитання нашій сьогоднішній гості Юлії Володимирівні Тимошенко. Це глядачі, перше наше місто – це місто Київ. Добрий вечір, кияни. Отже, вам слово. Яке у вас запитання до нашої гості?
Доброго вечора. Я дуже рада бачити киян, Київ.
Володимирівна, ми знаходимося на Михайлівській площі міста Києва і не будемо гаяти час, відразу переходимо до запитань.
Будь ласка, говоріть.
Юлия Владимировна, добрый вечер. Скажите, пожалуйста, куда вы собираетесь двигаться и прорываться со своим украинским прорывом? Говорят, что э, программу Януковича Ахметов заказал у э, Америки. А кто писал вашу программу «Украинский прорыв»? Спасибо.
Ну, непогано люди розуміють сьогодні політику. І, до речі, це правда, що е, ту програму, яку хотів презентувати Ахметов разом з Януковичем, вона е, написана е, компанією McKinsey, це практично є американська компанія. І я точно знаю, що як би не намагалися е, іноземні консультанти писати програми, як правило, вони захищають свої національні інтереси своїх країн. І Україна вже має такі технології – ваучеризація, розпаювання і так далі і тому подібне. Ми спиралися, що стосується стратегічної програми України «Український прорив», виключно на наш український інтелект, на наших вчених, на наше експертне середовище. Це буде продукт українців для України.
Я одразу хочу уточнити, чи український прорив він на базі ідеальної країни, бо тоді теж збирали думки, пропозиції, які результати?
Там. Якраз ми тоді відкрили сайт «Ідеальна країна інтернет», де ми збирали добрі думки, збирали людей, які можуть дати такі поради. І зараз цей сайт продовжив свою програму. І український прорив зараз обговорюється на сайті «Ідеальна країна».
Тобто це продовження.
Тому що ми всі мріємо про те, щоб наша країна була ідеальною. І ми будемо робити так, щоб вона була наближена до цього.
Зрозуміло. Добре. Будь ласка, знову вам слово, кияни, ваше запитання.
Добрый день, Юлия Владимировна. Вас беспокоит Пастернак Александр с города Мариуполя. У меня к вам такой вопрос. Я изучил вашу предвыборную кампанию «Украинский прорыв». Там есть пункт под названием «Конституционный, э, конституционный прорыв». Так в этом пункте не указывается тот факт, что в судах должны принимать решения судьи присяжных. Хотя, если взять Конституцию Украины, э, в ней описывается то, что ну, в судах должны принимать решения только судьи присяжных.
Будь ласка, питання.
Так вот, вопрос состоит в том, что когда уже у нас в Украине будут принимать решения судьи присяжных, а не судьи? Потому что как бы общество у нас коррумпировано.
Ну, ми зрозуміло, будь ласка, ваша відповідь, лаконічно.
Зрозуміло, дякуємо.
Ну, мені дуже приємно, що настільки глибоко, по-перше, знайомляться з нашою програмою, а по-друге, що розуміють, власне, як мусить вибудовуватись правосуддя. У нас в конституційному прориві те, що стосується правосуддя, є декілька ключових пунктів. Перше – це обрання суддів народом на кожному рівні суду, громадою або всенародно. Поки ми не почнемо обирати суддів народом, ми не зможемо захистити суддів і суд, суддів і суди від впливу влади. По-друге, ми хочемо зробити так, щоб судді за неправосудні рішення відповідали, і це саме дисциплінарні комісії, які будуть складатися з представників громадських організацій, правозахисних організацій. І ці дисциплінарні комісії зможуть на предмет завідомо неправосудних рішень виносити дуже жорстокі вердикти аж до позбавлення судді права бути суддею.
Зрозуміло.
А все, що стосується суддів присяжних, це в Конституції є і обов'язково потрібно це зробити реальністю.
Будь ласка, не гаймо часу. Наступне запитання, кияни. Чи є ще запитання з Києва? Будь ласка.
Хочу спросить у вас по поводу кредитования. Сейчас плохо развито кредитование молодежное у нас пятьдесят на пятьдесят. А чтобы туда попасть, нужно очень много еще дополнительных денег заплатить, насколько я знаю. И скажите, когда будет у нас на Украине установленная э, тариф, чтобы эта стоимость одного метра будет ограничена жилплощади, чтобы эти цены не росли ни по часам, ни по минутам, как они растут, потому что квартиру практически у нас в Киеве купить невозможно. А от себя, как женщина, хочу сказать вам, мы вас очень любим, мы вас очень уважаем, и мы всегда с вами. И я уверена, что все, все люди, все женщины нашей Украины будут за вас, и победа будет за
Дякую. Давайте час.
Зрозуміло.
нами.
Зрозуміло.
Дякую дуже. Я просто дуже дякую вам за теплі слова, тому що теплих слів мені як політику надзвичайно не вистачає. Бруд, приниження, компрометація, образи. І добре слово, воно просто потроює сили. А що стосується питань, які ви задали зараз, то, по-перше, тарифи. Я знаю, що вдвічі, втричі в різних регіонах підвищили тарифи, і це було просто катування і знущання над людьми. Перше, що ми зробимо, ми поміняємо природній газ, який постачається саме людям, населенню.
Сьогодні вам постачається практично імпортований газ, а український газ українського видобутку вистачає для того, щоб забезпечити населення. Але під корпорації забрали український газ, а вам віддали найдорожчий імпортний. І тому перше, що ми зробимо в уряді, це ми по тим цінам, які вам посильні, віддамо природній газ українського походження. І ви побачите, що тарифи зразу будуть суттєвішим чином нижчі.
Зрозуміло.
А друге – це кредитування для молоді. Молодь хоче кредитуватися по двом напрямкам. Перше – це під малий бізнес, і друге – під житлове будівництво, тому що вони не мають сьогодні шансів по таким цінам купити квартири. Під малий бізнес ми зробимо так, щоб не потрібно було молоді щось робити в заставу. Буде страхування таких кредитів під бізнес-план, і відсотки по кредитам ми будемо через зміну грошово-кредитної політики доводити до цивілізованих європейських. три-шість відсотків, щось на рівні цього, але не двадцять.
Зрозуміло.
Що стосується житлового будівництва, це важливо, тому що сьогодні не тільки молодь, а будь-яка людина нормальна не може придбати собі квартиру.
Коротше, будь ласка.
Наше завдання – довести до кінця те, що я робила як прем'єр-міністр. Я запроваджувала іпотечне кредитування, просто закон не дали через цей продажний парламент провести, при якому можна буде брати кредити на десять-тридцять років під бажання людини.